Усім привіт! Ця тема присвячена темі зглазу, там, не знаю, викатувати яйцом, приворожим, заворожим. Я завжди жартую на цю тему, що для чого приворожувати чоловіка, може він тобі не сподобається через рік, і потім плати, щоб його знову відворожити від себе. Тому це така собі хиленька інвестиція. Хочу поговорити з точки зору психології, що означає вірити в цей зглаз, чи взагалі він існує, і яка за цим ховається потреба людини. Почну з того, що у кожного із нас є думки кожного дня. Це робота нейронів, нейронних зв'язку у мозку, автоматична, яка від нас не залежить. Це просто думки, які там бігають, ганяють самі по собі. І також у кожного з нас ми всі живемо в одній реальності, але ми по-різному дивимося на світ, на сфери життя, на стосунки, там, на дружбу, на любов, на секс, на фінанси, на все, що завгодно. Це наше мислення. Воно формується із родини, із соціуму, навколишнього середовища, де знаходиться дитина, від ментальності, традиції, релігії, якихось зовнішніх факторів, які впливають, та внутрішніх у родині. Наші ствердження, вони також сформовані як автоматичні думки. Це також такий нейронний зв'язок у мозку, по якому ця думка бігає кожного дня. Хтось із нас там думає, що працювати, там, заробляти гроші – це важко, не виловиш там рибку із пруда без труда. Хтось навпаки думає, що там гроші приходять легко і вони до нього справді приходять легко. Хтось вважає, що всі жінки меркантильні, хтось навпаки там вважає, що всі жінки там добрі, хтось довіряє чоловікам, бо їм вважає, можна довіряти, хтось там ні, бо там всім чоловікам потрібен секс, треба якось насторожитися, придивитись. Ці ствердження, убіждення, коли ми їх маємо, вони По-перше, ми їх не відслідковуємо. Їх можна відслідкувати, коли ти пропрацьовуєш, ти їх у якихось ситуаціях помічаєш. В тебе, коли повторюється одна і та ж сама ситуація, ти починаєш аналізувати, які в тебе є ствердження, думки, виписуєш їх на рахунок цього. І ці ствердження, вони формують реальність людини. Тому що коли ми маємо ствердження, наша психіка завжди у дорослому віці буде намагатись підтвердити їх у реальності, що це правда, це працює. Тому буває часто, коли люди сперечаються, один каже, ну подивись, ну всі жінки меркантильні, нема нормальної, ну нема. Всім там потрібні якісь там айфони, шуби, Мальдіви, а інший каже, та ні, там подивись, а в мене інші там якісь жінки. І вони сперечаються. Тому що у одного є ствердження, це також наш фокус, завдяки якому це як такі окуляри, які ми на себе одягли, і крізь них, крізь ці призми дивимося на світ, на людей і на все інше. А у іншого, в нього інші окуляри, там, так, наприклад, з цього прикладу про жінок. І коли людина має це ствердження, вона, це іноді люди називають у народі, притягує до себе ці там події чи людей, вона не притягує, вона несвідомо їх створює, бо її психіці це потрібно підтвердити, що це так, це працює, ну, це правда. Тому це така одна з найглибших робот у психотерапії – знаходити ці ствердження, їх змінювати, пропрацьовувати. Це дуже такий великий пласт роботи, взагалі змінити мислення людини, бо від цього мислення залежить життя та результати, а також відчуття, стан людини. Тому що кожне ствердження, кожна думка викликає у людини якусь емоцію. Після цієї емоції у нас є такі копінг-стратегії емоційних схем. Що це означає? Це те, як людина реагує на власні емоції. Вона їх приймає, вона їх валідує, тобто признає. Чи вона намагається якось відсунути, витісняти ці емоції, чи вона відчуває якесь напруження і вона не проживає це, а намагається цього уникнути методом там убігання у наркотики, алкоголь, їжу, трудоголізм, регулярні дуже часті такі сексуальні зв'язки, це перепригування, щоб не відчувати на самоті оці свої емоції, думки. Потім Інтенсивні фізичні тренування, там, дієти. Це різні такі способи також ізбігання, або коли людина ще дистанціюється, дистанція в неї, вона там відмовляється від соціуму, вона ізолює себе. Ізоляція – це теж спосіб убігати від чогось. До чого я це веду? Що коли в нас є думка, потім або ствердження, потім в нас є емоція, потім в нас є оця реакція, яку я тільки що перечислила, і потім у нас є дія. І дія замикає цю рефлекторну дугу. У нас утворюється рефлекс. Коли у нас є, наприклад, ствердження, і цей рефлекс, так, це така нейронний зв'язок, по якому бігає ця думка, і за допомогою цих всіх реакцій і дій у нас формується таке коло. Коли у людини, наприклад, є ствердження, а прикмети, ці повір'я, зглази, це все ствердження, це все нейролінгвістичне програмування. Наприклад, повернутися додому – це погано, це ствердження. Програмування. Якщо я повернусь додому, щось трапиться погане там зі мною, чи щось там не вдасться, чи щось там піде. Ну от все, от я знаю точно, кажуть люди, якщо я повернувся, це все. Бо є ствердження, є програмування і є дії, які нам це підтверджують. Бо в нас вже фокус, він туди направлений, і ми створюємо цю ситуацію, щоб її підтвердити, бо ми вже так бачимо. Є така гарна фраза «Тот, хто ищет, тот всегда найдет». Якщо ти шукаєш зраду, ти її знайдеш. Якщо ти шукаєш у людях обман, що тебе обманюють, ти його знайдеш. Якщо ти шукаєш негатив, ти його знайдеш. Навіть якщо ти будеш там сидіти в чотирьох стінах дому, або ти там підеш в парк, або ти там полетиш в якусь подорож, ти все одно його знайдеш, бо це в тебе всередині. Якщо ти шукаєш позитив, ти знайдеш цей позитив. Що людина шукає, те вона і знаходить, бо це привертає її увагу. Що хотіла про ствердження, про нейролінгвістичне програмування. Наприклад, зустріти людину там з відром, це все, це до нещастя. Розбив дзеркало, це тобі взагалі піздець, тобі 7 років буде не щастити, альо, вообще, ну надо з дзеркалом, вообще, ну, треба так акуратненько, не дай Бог.
І дивіться, коли людина має це ствердження, я описувала цю рефлекторну дугу. Після думки вона має емоцію. Ці ствердження, вони деструктивні, вони негативні, вже апріорі у них заложен, вкладен оцей негативний смисл. Типу, вже апріорі спочатку у людини є фокус, який спрямований на бачення і шукання цих негативних речей. Потім у людини йде емоція, страх. Страх, він створений для того, щоб захищати людину для її виживання. Він створений біологічно, фізіологічно, психологічно. Бо коли там людина відчуває страх, в неї там виділяється адреналін, щоб, наприклад, вона там бігла, сражалась, білась, щоб вона виживала. І потім страх, це ж треба себе захистити. Страх – це означає для мозку, що є щось небезпечне навколо мене. Здоровий страх від невротичного відрізняється тим, що здоровий – це те, що зараз насправді відбувається. Наприклад, на мене там біжить ведмідь, або я бачу ураган, або несеться якась машина, так і в мене є страх, що не можна переходити дорогу. Або там я йду до лікаря, мене щось турбує, і мені страшно, так, тому що я щось там прогнозую собі. Ну, але прогнозування – це вже такі когнитивні помилки, це вже інша тема. А є невротичний страх – це коли нема урагану, нема ведмідю у реальності, мені нічого не загрожує, а я думками думаю, а вдруг там зараз стоїть медвідь. Вдруг він щас накинеться, він мене з'їсть, він мене там зглазить, мені треба викатати яйцом. І зглази – це те, що ці всі прикмети – це того, чого, ну, це немає його в реальності. Бо одна людина йде і бачить кота, і для неї це трагедія, вона вже жде, як там хтось перейде дорогу, а для іншої вона каже: боже, який милий котик, котик, кісь-кісь. Розумієте? Бо в них різне мислення. І коли людина відчуває цей страх, щоб себе захистити, вона використовує дії, які якраз формують цей рефлекс, це коло. Там потеребонькать пуговицю, пропустить кудись там когось з цим відром, десь там розвернуться, там, підождать, там, почекати, щоб хтось пройшов, щоб не проходити після цього кота. Там, наприклад, так кіт, боже, бідненький, він йде, думає, господі, нікого не трогав.
Він навіть живе, чорний кіт, от ви взагалі вдумайтесь, це раціонально. Як ви думаєте, він знає про те, по-перше, що він чорний, а по-друге, що його там боїться якась кількість людей, і по-третє, що він має символ, що ну, якоїсь неудачі на нього, якийсь такий крест повісили, що він чорний, він несе, значить, таку енергію. Ні, він собі живе просто, як і всі інші тварини, і в нього там своя історія в житті. І коли людина використовує ці дії, вона формує цю рефлекторну дугу. Для того, щоб і цим же підтверджує собі, що так, ну, це справді працює. Бо з цим усім же людина відчуває там різний спектр якихось відчуттів, фантазій, там своя історія. Для того, щоб розірвати цю рефлекторну дугу, потрібно цю дію змінити взагалі. І також пропрацювати своє мислення. Також з точки зору психології, коли про зглаз, коли людина вважає, от, це дуже така популярна історія, щоб не зглазили в інстаграмі, треба заліпити цвіточком дитині обличчя. Це означає з точки зору підсвідомості, що людина живе, бо соціальні мережі, там ключове слово соціальні, це значить соціум, це значить люди, вона вважає, що є інші люди, які потенційно сильніші неї енергетично, що в них є якась така сила усередині, якась така темна, неприємна, яка може якимось чином оказувати влияние, якось влиять на їх життя, на їх стан, на їх настрій, на їх самооцінку, на їх стосунки. Ви тільки вдумайтесь, що людина якимсь поглядом, вона може повлиять на тебе, на твоє життя, якось його змінити, що від цього стаються якісь негативні події. Це ж якою силою потрібно обладати? Насправді ніхто з цих людей ніякою силою не обладає. Це сама людина від свого світобачення наділяє інших людей силою, а себе знецінює, сумнівається у своїх силах, у своєму характері, у тому, що вона зможе там пройти ці складнощі, якщо вони виникнуть. Це такий теж спосіб Уникнення труднощів, а вдруг случиться, це таке тривожність. А я ще описувала, що є страх, одна з емоцій, а після страху завжди йде тривожність. І навіть коли людина оці всі ритуали там поділала, там через плечо, там щось в зеркало улибнулась, коли повернулась, в неї вона як наче заспокоюється, так? В неї така потреба заспокоїтись, бо після страху там така тривожність фоном, так пі. І для цього треба заспокоїтись, зняти напругу, оцей внутрішній конфлікт, бо є ствердження, що це погано, а є якби свідомість, так, яка ще інша частина, яка каже, може це бред, може це неправда. І щоб якось вирішити цей внутрішній конфлікт і захистити себе, зняти напругу, заспокоїтись, потрібні оці ритуали. Я що ще хотіла сказати? Що от для цього, щоб в цьому розібратись, також можна провести якісь раціональні питання, доводи, задавати собі. Чому дитині затуляють саме обличчя цвіточком? Чому не руку, чому не ногу, чому не убрання, одяг? Чому можуть зглазити тільки по обличчю? Чому тільки у місячному віці? Чому не можуть зглазити у 10-річному, у 5-річному, у 30-річному? Чому тільки так? І от різні от такі питання. І от взагалі ви десь бачили у світі, що були державні навчальні заклади вищої освіти магії? Ні, їх немає. Ви десь бачили, щоб хірург, коли в нього так операція, так, накануні, і він такий, так, розложимо карти Таро, поставимо свічки в операційній, нарисуємо пентаграму, щоб узнати, різати справа сьогодні чи зліва. Ні, цьому не навчають у медичних закладах. Це все якісь народні такі речі, може бути, може не бути. Чому, яка в цьому є потреба, коли у людини щось стається неприємне, щось пішло не так? Це особливо така склонність у людей, у яких є ідеалізація, хочеться, щоб все було ідеально, щоб все було на піки у перфекціоністів, щоб все було класно. І коли, а в житті воно так не буває, бо життя це про різне, і воно залежить, якісь речі залежать не тільки від нас, і щось трапляється, або трапляється щось трагічне, якесь горе, там, війна, хтось помер, заболів, там щось Не складаються стосунки, щось не виходить з першого там разу, із другого, із десятого, із сотого. І для людської психіки дуже важливо знайти пояснення цьому на рівні логіки, раціональності, чому. Це одне з найпопулярніших питань серед всіх живих людей, коли щось стається, чому? Чому? Чому я? Чому там моє життя це якось там торкається? Чому з нами? Бо людина хоче знайти цю відповідь, щоб заспокоїтись. І тому ці всякі ритуали, зглази, ворожіння, там, пентаклі, пророчества, це те, що ну, воно як дає таку ілюзію безпеки. В цьому, і ви можете сказати мене, запитати: Крістіна, ну а що типу в цьому поганого? Ну, така точка опори, ну, мені типу так спокійно. В тому, що тоді людина знімає з себе відповідальність. Наприклад, вона йде не до лікаря, а вона йде викатувати яйцом, розумієте? Вона втрачає свій час, свої гроші, свої сили, те, що наукою не підтверджено. І вона там не розбирається у своїх стосунках, не вивчає, як їх там побудувати, які вона там хоче стосунки, які там допускають помилки вони з партнером, так? Бо це така дуже, дуже кропотлива, взагалі, що змінювати у своєму житті, це така дуже, дуже великий пласт роботи, і це дуже енергозатратно. Тому проще якось щось піти до когось узнати, щоб сказали, в цьому є наче якась безпека, надійність, ну, якось це допоможе. Також це спрацьовує як ефект плацебо, коли людина, вона настроєна, вона в це вірить, тому це спрацьовує. Або вже коли вона все перепробувала, а напруга, вона теж негативно на нас впливає, у нас тоді знижається концентрація, ми не можемо трезво мислити, і тому, коли людина відпускає, то якось все вирішується, так? Складається таке враження, бо вона розслабилась. Тому я завершую і бажаю кожному спиратися на себе, на свою інтуїцію, довіряти собі перш за все. Це, звичайно, вибір кожного, але з точки зору психології це такий самообман, спосіб справлятися з тривогою. Тому я бажаю розбиратися з тривогою, з своїми потребами і закривати їх більш здоровим та екологічним способом. Чи способом? Ну, ви зрозуміли. Все, цілую, люблю, па-па.